Привіт, мої дорогі підписники! Як ви вже давно знаєте, я Матвійчик-Магнітик. І це моє відео про новий будинок. Так, це новий будинок. Як нам треба 32 квадратика і 4 трикутника. Поїхали! І ще хочу сказати перед переглядом, щоб ви поставили лайк та підписалися на мій канал. Тоді мені буде дуже приємно, а вам це не складно. Поїхали. Добре, беремо квадратики. 4 поки що. І ставимо то 3 на бік і складаємо ці 4 квадратики ось так. І знову беремо 4 квадратика, ставимо їх ось тут. Тепер беремо 2 квадратика і ставимо їх ось по боках. І тепер ми то все складаємо. І ще тут докладаємо 4 квадратика. І тепер ми беремо знову 4 квадратика. Тут майже все по 4 квадратика. І тут, добре, ось так обставили. Тепер ми беремо 2 квадратика і ставимо їх ось так. Тепер 3 квадратика. І тут один квадратик ставимо. І тут 4 квадратика. І ми тепер все як гарненько поправляємо. Всі квадратики можемо так підсунути догори. І у нас виходить такий поки що будинок. Тепер ми беремо всі трикутники, 4 трикутники, і їх просто беремо і засовуємо в будинок. Типа люди дивляться у вікно. І тепер ми тих квадратиків ми накладаємо догори. Ще можемо поправити, якщо в нас щось погано стоїть, чи щось криво стоїть. І ну так. Ось такий у нас вийшов будинок. Якщо щось було незрозуміло, напишіть в коментарях. Всім па-па-па-па, мої дорогі підписники.